По Україні двадцять дев'ятого грудня взагалом російські агресори випустили близько ста десяти ракет різних типів. Більшість знищила українська протиповітряна оборона. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Зокрема, під час ранкової атаки окупантів є влучання у житловий сектор Одеси. Очевидці й місцеві пабліки повідомляють про прильоти в три житлові будинки. Рятувальники Д С Н С сповіщають, унаслідок падіння уламків збитого дрона «Камікадзе» спалахнула пожежа у багатоповерхівці, яку оперативно ліквідували. Відеофакти свідчення руйнувань та завданої шкоди оприлюднив також глава обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Наслідки агресивних дій російських окупантів бачимо у наданих кадрах. Нагадаємо, внаслідок ранкового обстрілу Одеси відомо про двох загиблих та п'ятнадцять поранених. Дані уточнюються, екстрені служби працюють на місцях.